Привіт, любі дорогі діви! Це підказки ангелів на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так розглянемо три основні сфери вашого життя. Задамо ангелам запитання, чого приємного очікувати у стосунках. Перша сфера життя – це стосунки, кохання. Який зараз моральний стан вашої пари, чого приємного очікувати, чого остерігатися. Друга сфера вашого життя – фінанси. Сама важлива сфера, яка керує життям на землі. Чого приємного очікувати, чого остерігатися, що робити, чого не робити, щоб не втрачати і щоб примножити свої фінанси. А також робота, яка атмосфера панує зараз в робочому колективі, чого очікувати, чого остерігатися. Також витягнемо карту, задамо запитання для людей, які в пошуку своєї половинки, які сюрпризи приготував вам січень місяць, які шанси зустріти людину по долі. І також витягнемо карту, запитаємо ангелів для людей, які в пошуку роботи, які шанси, які можливості відкриє вам січень місяць. Чи буде можливість знайти роботу по душі? І також витягнемо карту, підказку на січень місяць. І так, перша сфера вашого життя. Яка зараз моральна атмосфера панує у вашій парі? Дивимося. І також, дорогесенькі, хочу попросити вас, підписуйтеся на мій YouTube канал, хто дивиться не підписаним, приєднуйтеся до нашої дружньої сім'ї, діліться в коментарях своїми інсайтами, своїми думками, задавайте свої запитання. Я читаю всі ваші коментарі, мені дуже приємно. Також в моєму інстаграм-аккаунті є щочетверга, є рубрика «Задай запитання тарологу». Я відповідаю на ваші запитання щочетверга. Тож приєднуйтеся до моєї інстаграм-сторінки, а посилання на мій інстаграм я залишаю під цим відео. Тисніть і переходіть. До зустрічі, дорогесенькі. І так, який моральний стан вашої пари зараз? Рицарь жезлів. У вас вогняна енергія, ви як огонь. Дуже багато пристрасті, і ця пристрасть може, знаєте, бути такою, як пожар, яка все спалює одночасно і з другого боку, як стихія води, як потоп. У вашій парі зараз такі бушують емоції, емоції пристрасті, які можуть призводити до такого опустошення. З одного боку, це вогонь, це пристрасть і накал таких стосунків. З другого боку, ви змучуєтеся від того накалу і, як то кажуть, або може бути ще такий зараз стан, коли Дуже-дуже все добре, є кохання, є пристрасть, і все. І з другого боку потім тиша, спокій, і ніхто нічого вже не робить. Одного з, е, е, одного із сторін і одного із партнерів може це влаштовувати, такий сценарій, другого може це дратувати, коли, наприклад, там кілька днів все добре, а є якісь почуття, є якась така віддача від партнера, а з другого боку уже наступні там кілька днів чи тижнів зовсім тиша і а, ніяких проявів почуттів. Зараз така пануватиме атмосфера сильних перепадів настрою, перепадів таких емоційних станів. І так, чого приємного очікувати в таких випадках? Так. А тут чіткість, ясність а, треба вносити, а, говорити свої бажання, тому що тут ви, е, стихія е, мечів – це завжди про чіткість, про ясність і про діалог. А, можливо, вам бракує діалогів один між одним. Так може бути. І якраз такі розмови ненав'язливі, можливо, ви починаєте про щось таке, не так, я щось сіла і там сіли і рубаєте все з плеча, тому що тут як король, який хоче розрубати все з плеча, дуже так різко поставити крапку, але це не про те, щоб ставити крапку, а про те, щоб розмовляти і на різні теми. Просто щоб розмовляти на різні теми. Тому що тут може бути така мовчанка, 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 потім зрив емоцій. І саме головне – це не накаляти цю обстановку, ці обставини, не призводити до загострення конфлікту. Так, чого ж остерігатися, що не робити, що не робити? І тут е, дійсно підказки, все, е, тому що дев'ятка – це така карта стабільності, спокою, коли людина заспокоює в першу чергу себе, свої емоції і вчиться а, дивитися на себе. Тому що тут більше зацепка йде за партнера, не аналізуємо свої дії, не аналізуємо свої слова, а звичка аналізувати слова партнера. Аналізувати і зацепка така, а він сказав, а він то, чи вона сказала, тому що розклад загальний і для чоловіків, і для жінок, тому може бути зацепка за слова партнера, що слова партнера можуть вас дуже сильно ранити, і ви не аналізуєте, що сказали ви, що до цього призвело, а аналізуєте тільки партнера. Тому тут увага на те, що робите ви, що говорите, фокус на себе, що робите ви.
більше. Так, тепер фінансова сфера. Фінансова сфера вашого життя, дивимося фінансову сферу вашого життя, чого приємного очікувати від фінансів у січні місяці. Так, робота, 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 і ще раз робота, і тут людина пише, рахує, і це така, чого очікувати, це буде багато роботи, буде клієнтів, буде дохід. Трійка. Трійка пентаклів – це хороший дохід, це вашу працю, це стабільний дохід, це рух вперед, багато роботи, але буде віддача. Так, і чого остерігатися, чого не робити. Тут а, імператор, контроль. Імператор – це ще у нас людина, яка має план. А, і людина, яка може тримати вас в рамках. Це чого остерігатися, це такого тотального контролю і, можливо, перевірки якоїсь фінансової. Тут треба, можливо, впорядкувати всі документи, якісь контролюючі органи, до яких вам треба звернутися. Так, що впорядковувати свої якісь фінансові справи, це як і банкіри, і податкова, якісь люди, які зв'язані з фінансовими справами, ви будете мати е, такі от е, питання, з якими будете звертатися в контролюючі органи, або просто до спеціалістів, які в цій темі вам допоможуть. Так, тепер у нас фінансова сферу ми розглянули, робота. Яка атмосфера панує в робочому колективі, чого приємного очікувати, чого остерігатися на роботі, дивимося. Так, чаша. А, тут емоції, яка атмосфера панує у вас на роботі? Емоції. Емоції через край. Емоції через край, щось нове, щось треба буде вчитися. Через що ці емоції? Ну, що будуть якісь нововведення на роботі, буде бракувати знань, це як навчитися чомусь новому, щось треба буде підучити, щось переробляти, можливо. І такий буде емоційний стан на грані розпачу, що не хочу вчитися, не хочу ще щось нове привносити, але треба буде підучитися, або, можливо, ви будете мати учня на роботі, приймуть нову людину, тому що пажі – це щось нове. Це людина, яка, якій бракує ще знань, бракує досвіду, або ви щось будете вводити, якщо ви власник бізнесу, ви будете вводити якісь новинки у свій бізнес, щось нове привносити, бо ви підете ще чомусь новому вчитися, будете мати таку ідею, або ви будете наймати людину, яку треба буде ще підучити, або ви будете тим учнем, якого прийняли на роботу, і вам треба ще знань, практики. Так, А, дивимося далі, чого остерігатися на роботі, в робочому плані. А тут у нас імператриця. Ой, це чудова а, творчість, творчий прорив, а, це хороший дохід. А, чудові, якщо ви маєте якусь ідею, чому, чомусь будете вчитися, це приведе вас до хорошого доходу. Дуже хороша карта випала, яка це творчий прорив, це великий дохід. Тому що імператриця – це про лідерство, можливо, ще тут як кар'єрна така наступна сходинка в кар'єрі, вас можуть підняти, дати вам іншу якусь вищу посаду. І якщо ви власник бізнесу, це дуже хороший дохід, хороша колаборація, принесе вам чудові плоди. Такі чудові будуть у вас результати, тому що це дуже хороша карта. І так, витягнемо карту для людей, які в пошуку своєї половинки. Який шанс? Чи дасть шанс вам січень місяць зустріти свою половинку? Мати якісь романтичні побачення, який рух буде у вашому особистому житті? Нова людина йде в ваше життя, щось з нуля, людина, яку ви не знаєте, це не людина, яку ви знаєте. Це людина, можливо, з інших земель, іноземець, який розмовляє на іншій мові, іншої віросповідання. Тут може бути переписка, тому що людина далеко від вас. А фізично він може бути, ця людина може бути неприсутня а, з вами, але почнеться якась переписка, щось зав'яжеться. І щось нове йде в ваше життя. Людина нова, зовсім зовсім нова, яку ви не знаєте. Так, наступна карта у нас на пошук роботи для людей, які шукають роботу. Які шанси дасть вам січень місяць? А тут король чаш. Король чаш – це людина, можливо, яка вам допоможе знайти роботу, скаже, що ось там у нас компанія є, має шанс, можливо, ви через когось, через своїх друзів, через своїх знайомих знайдете цю роботу, хтось вас порекомендує по рекомендаціях, або а, така от людина, король чаш, буде приймати, або вас запросить на співбесіду, будете мати таку Чаші – це люди, це стихія води, і це люди по гороскопу риби, скорпіони, раки. А хтось із таких людей вам допоможе, або це може на ваш роботодавець, або ви будете проходити навчання, мати співбесіду з такої людини. Так, і витягнемо карту, підказку, пораду на січень місяць, під якою енергією пройде цей а, перший місяць. Енергія а, швидкості. Це одна з найтаких швидкісніших карт в колоді Таро. Це швидкість і це також дисципліна. Це самодисципліна в першу чергу. Дуже швидко для вас промайне цей січень, діви, і вам треба буде тільки встигати це зробити, встигати за цим потоком життя. Ось такі для вас підказки. Обнімаю вас, дорогенькі, люблю і до зустрічі!